Доброго дня! Вітаю вас на уроці математики. Виконаємо завдання картки 8, перший варіант. Перше завдання – задача. Три пари дитячих сандаликів коштують 180 гривень. Скільки таких пар можна купити на 360 гривень? Запишемо умову до цієї задачі. Три пари коштують 180 гривень. Нам потрібно знайти, скільки пар ми можемо придбати на 360 гривень. Це задача на зведення до одиниці. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Знаючи, що три пари коштують 180 гривень, ми можемо знайти, скільки гривень коштує одна пара. 180 поділити на 3. Не звертаємо увагу на 0. 18 поділити на 3 буде 6 та 0 – 60 гривень коштує одна пара. Якщо ми будемо мати 360 гривень, то скільки пар ми можемо купити? 360 поділити на 60. Нулі зразу скорочуємо. 36 поділити на 6 дорівнює 6 пар. Поєднаємо у виразі дві дії. Щоб правильно скласти вираз, дивимося на другу дію. 360 нам відомо за умовою задачі. 60 ми знайшли першою дією. Вираз буде мати такий вигляд. 360 поділити на частку чисел 180 і 3. 180 поділити на 3 дорівнює 60, 360 поділити на 60 дорівнює 6. Відповідь. 6 пар сандаликів можна купити на 360 гривень. Друга задача. Школярі зібрали 240 кг липового цвіту і 180 кг ромашки. Третину усіх трав вони віддали в аптеку, а решту в лікарню. Скільки кілограмів трав віддали в лікарню? Школярі збирали липу та ромашку. Скорочуємо запис на приголосний до першого голосного. Липи було зібрано 240 кілограмів, ромашки 180 кілограмів. Скільки всього зібрали, ми не знаємо. Але відомо, що цвіт віддавали в аптеку та лікарню. В аптеку віддали невідомо скільки, але відомо, що 1/3 від усієї зібраної кількості трав, а решту віддали в лікарню. Теж треба знайти, скільки кілограмів лікарських трав віддали в лікарню. Натисніть на паузу та виконайте завдання.
Перевіряємо. Спочатку знайдемо, скільки всього було зібрано лікарських трав. 240 додати 180. 0 додати 0 дорівнює 0, 4 додати 8 дорівнює 12, 2 пишемо 1, переносимо у попередній розряд. 1 додати 2 дорівнює 3, 3 додати 1 дорівнює 4. Отримали число 420 кілограмів, це всього було зібрано. Із цієї кількості 1 третю віддали в аптеку. Для того, щоб знайти 1 третю, нам потрібно 420 поділити на 3 і помножити на 1. Виконуємо письмове ділення. Перше неповне ділене 4, значить у частці буде 3 числа. 4 поділити на 3 ми можемо взяти по одному. 3 помножити на 1 дорівнює 3. 4 відняти 3 дорівнює 1. Зносимо 2. 12 поділити на 3 дорівнює 4. 3 помножити на 4 дорівнює 12. 12 відняти 12 дорівнює 0. А ось цей 0, який у нас був у діленому, ми переносимо в частку. Отримали число 140. 140 помножити на 1 дорівнює 140. 140 кілограм передали в аптеку. А решту від усієї кількості, від 420, віддали у лікарню. Значить, для того, щоб знайти решту, ми повинні від 420 відняти 140. Третя дія. 420 відняти 140. 0 відняти 0 дорівнює 0, 2 відняти 4 ми не можемо, позичаємо у попередньому розряді 1 десяток, та ще маємо 2 одиниці, буде 12. 12 відняти 4 дорівнює 8. 3 відняти 1 дорівнює 2. Отримали число 280. Поєднаємо у виразі три дії. Вираз буде трошечки складненький. Для того, щоб правильно скласти вираз, дивимося на третю дію. 420. Звідки ми взяли? Ми 240 додали 180. Відняти 140. 140 ми знайшли другою дією, але ж 420 ми шукали першою дією. Значить, відняти оце все. 240 додати 180, поділити на 3 і помножити на 1. 240 додати 180 дорівнює 420, 420 поділити на 3 дорівнює 140, 140 помножити на 1 дорівнює 140, 420 відняти 140 дорівнює 280. Відповідь. 280 кілограмів трав віддали в лікарню.
Третя задача. На пасіці викачали 256 кг меду. Восьму частину меду віддали в дитячий садок, а мед, що залишився, розлили в 2-літрові банки. Скільки банок використали? Запишемо умову до цієї задачі. Опорними словами у нас будуть було, віддали і залишилось. Було на пасіці 256 кг меду. В дитячий садок віддали невідомо скільки кілограмів, але відомо, що 1/8 від того, що викачали, від того, що було. Той мед, що залишився, розлили в якусь певну кількість банок ми маємо знайти, у скільки банок розлили, якщо банки були по 2 літри. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Спочатку знайдемо, скільки кілограмів меду віддали. 256 поділити на 8 і помножити на 1. Виконуємо письмове ділення. Перше неповне ділене 25, значить у частці буде два числа. 25 поділити на 8 ми можемо взяти по 3. 8 помножити на 3 дорівнює 24. 25 відняти 24 дорівнює 1. Зносимо 6. 16 поділити на 8 ми можемо взяти по 2. 8 помножити на 2 дорівнює 16. 16 відняти 16 дорівнює 0. 32 помножити на 1 – це буде 32 кілограми віддали. Тепер ми повинні знайти, а скільки ж меду залишилося. Було 256 кілограмів, віддали, ми знайшли 32. Друга дія – 256 відняти 32. 6 відняти 2 дорівнює 4, 5 відняти 3 дорівнює 2 і 2 зносимо. Отримали число 224 кілограми залишилось. Цей мед, що залишився, розлили у банки по 2 літри. Нам потрібно 224 поділити на 2. Тут кожен розряд ділиться на 2, і це буде 112 банок. Поєднаємо у виразі три дії. Для того, щоб правильно скласти вираз, дивимося на третю дію. 224 ми знайшли другою дією, але в другій дії 32 ми знайшли першою дією. Вираз буде мати такий вигляд. 256 відняти 256 поділити на 8 помножити на 1. Це всі числа у дужках, і за дужками поділити на 2. Зверніть увагу, що вираз повинен складатися лише з тих числових даних, які у нас були відомі за умовою задачі.
256 поділити на 8 дорівнює 32, 32 помножити на 1 дорівнює 32, 256 відняти 32 дорівнює 224, 224 поділити на 2 дорівнює 112. Відповідь. 112 банок використали. Натисніть на паузу та виконайте обчислення виразів. Перевіряємо. 525 поділити на 5. Перше неповне ділене 5, значить у частці буде 3 числа. 5 поділити на 5 ми можемо взяти по одному. 5 помножити на 1 дорівнює 5. 5 відняти 5 дорівнює 0. Але ми 0 не пишемо, тому що ще не все число поділилося. Зносимо 2. 2 поділити на 5 ми не можемо. Тому у частку у нас іде 0. Ми знесли розряд, але не можемо виконати ділення. Зносимо наступне число. 25 поділити на 5. Ми можемо взяти по 5. 5 помножити на 5 дорівнює 25. 25 відняти 25 дорівнює 0. Отримали число 105. 945 поділити на 9. Перше неповне ділене 9, значить у частці буде 3 числа. 9 поділити на 9 ми можемо взяти по одному. 9 помножити на 1 дорівнює 9. 9 відняти 9 дорівнює 0, але ми 0 не пишемо, тому що не все число поділилося. Зносимо 4. 4 поділити на 9 ми не можемо. Розряд знесли, розрядне число знесли, але не можемо виконати ділення, тому у частку пишемо 0. Зносимо 5. 45 поділити на 9 дорівнює 5. 9 помножити на 5 – 45. 45 відняти 45 дорівнює 0. Отримали число 105. 618 поділити на 2. Перше неповне ділене 6, значить у частці буде 3 числа. 6 поділити на 2 ми можемо взяти по 3. 2 помножити на 3 дорівнює 6. 6 відняти 6 дорівнює 0. 0 не пишемо, тому що ще не все число поділилося. Зносимо наступний розряд 1. 1 поділити на 2 ми не можемо. Раз знесли розряд, але не можемо виконати ділення, то в частку пишемо 0. Зносимо 8. 18 поділити на 2 ми можемо взяти по 9. 2 помножити на 9 дорівнює 18. 18 відняти 18 дорівнює 0. Отримали число 309.
972 поділити на 3. Перше неповне ділене 9, значить, у частці буде 3 числа. 9 поділити на 3 ми можемо взяти по 3. 3 помножити на 3 дорівнює 9. 9 відняти 9 дорівнює 0. 0 не пишемо, бо ще не все число поділилось. Зносимо 7. 7 поділити на 3 ми можемо взяти по 2. 3 помножити на 2 дорівнює 6. 7 відняти 6 дорівнює 1. Зносимо 2. 12 поділити на 3 ми можемо взяти по 4. 3 помножити на 4 дорівнює 12. 12 відняти 12 дорівнює 0. Отримали число 324. 837 поділити на 9. Перше неповне ділене 83. Значить, у частці буде 2 числа. 83 поділити на 9 ми можемо взяти по 9. 9 помножити на 9 дорівнює 81. 83 відняти 81 дорівнює 2. Зносимо 7. 27 поділити на 9 дорівнює 3. 9 помножити на 3 дорівнює 27. 27 відняти 27 дорівнює 0. Отримали 93. 129 поділити на 3. Перше неповне ділене 12, значить, в частці буде 2 числа. 12 поділити на 3 ми можемо взяти по 4. 3 помножити на 4 дорівнює 12. 12 відняти 12 дорівнює 0. 0 не пишемо, бо у нас ще не все число поділилось. Зносимо 9. 9 поділити на 3 ми можемо взяти по 3. 3 помножити на 3 дорівнює 9. 9 відняти 9 дорівнює 0. Отримали число 43. Натисніть на паузу та виконайте обчислення виразу. Пригадайте послідовність дій. Спочатку дії множення та ділення, а потім додавання та віднімання. Перевіряємо. Перша дія – 972 поділити на 3. Перше неповне ділене 9, значить, у частці буде 3 числа. 9 поділити на 3 ми можемо взяти по 3. 3 помножити на 3 дорівнює 9. 9 відняти 9 дорівнює 0. 0 не пишемо, бо ще не все число поділилось. Зносимо 7. 7 поділити на 3 ми можемо взяти по 2. 3 помножити на 2 дорівнює 6. 7 відняти 6 дорівнює 1. Зносимо 2. 12 поділити на 3 ми можемо взяти по 4. 3 помножити на 4 дорівнює 12. 12 відняти 12 дорівнює 0. Отримали число 324. Другою дією виконуємо множення. 126 помножити на 3.
6 помножити на 3 дорівнює 18. 8 пишемо, 1 переносимо у попередній розряд. 2 помножити на 3 дорівнює 6. Додати 1 дорівнює 7. 1 помножити на 3 дорівнює 3. Отримали число 378. І третьою дією виконуємо додавання. 324 додати 378. 4 додати 8 дорівнює 12. 2 пишемо, 1 переносимо у попередній розряд. 1 додати 2 дорівнює 3, 3 додати 7 дорівнює 10. 0 пишемо, 1 переносимо у попередній розряд. 1 додати 3 дорівнює 4, 4 додати 3 дорівнює 7. Отримали число 702. Записуємо цю відповідь в умову нашого виразу. Натисніть на паузу та виконайте обчислення іменованих виразів. Для того, щоб виконати правильно додавання, віднімання та ділення, необхідно пригадати міри довжини. Перевіряємо. 1 метр відняти 5 сантиметрів. 1 метр – це 100 сантиметрів. Відняти 5 сантиметрів дорівнює 95 сантиметрів. 1 метр відняти 4 дециметри. 1 метр – це 10 дециметрів, відняти 4 дециметри дорівнює 6 дециметрів. 4 дециметри відняти 5 сантиметрів. 4 дециметри – це 40 сантиметрів, відняти 5 сантиметрів дорівнює 35 сантиметрів. 2 дециметри поділити на 5 сантиметрів. 2 дециметри – це 20 сантиметрів, поділити на 5 сантиметрів. Сантиметри і сантиметри скоротяться, і у нас буде неіменоване число 4. 4 метри поділити на 8. 4 метри – це 40 дециметрів. 40 дециметрів поділити на 8 дорівнює 5 дециметрів. Коли у нас іменоване число ділиться на неіменоване, то ми отримуємо у відповіді число з іменем, іменоване. 5 метрів 4 дециметри, це буде 54 дециметри, поділити на 6 дециметрів, дециметри і дециметри скорочуються, 54 поділити на 6 дорівнює 9. Накреслити відрізок, 1 четверта якого дорівнює 2 см. Натисніть на паузу та виконайте завдання.
Перевіряємо. Нам потрібно знайти увесь відрізок, знаючи, що 1 четверта його 2 см. Значить, ми робимо все навпаки. Нам потрібно 2 помножити на 4 і поділити на 1. 2 помножити на 4 дорівнює 8, 8 поділити на 1 дорівнює 8. Креслимо відрізок довжиною 8 см. Позначаємо його кінці та вказуємо вгорі довжину 8 см. Дякую за роботу. До побачення, до нових зустрічей!